Дельфін може пірнати на глибину двісті метрів, а восьминіг – на п'ятдесят метрів менше. На яку глибину пірнає восьминіг? Відповідь на питання ти знайдеш у цьому відео. Поглянь на числа. Тобі уже відомо, що компоненти дії додавання – це перший доданок, другий доданок і результат дії додавання – сума. Щоб знайти невідомий доданок, від суми відніми відомий доданок. А компоненти дії віднімання – зменшуване, від'ємник і результат дії віднімання – різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, від зменшуваного відніми різницю. Щоб знайти невідоме зменшуване, до від'ємника додай різницю. А тепер застосуємо ці правила для розв'язування задач, з якими ти стикаєшся у повсякденному житті. За шоколадний батончик та апельсиновий сік ти заплатив у крамниці п'ятдесят дві гривні. Яка вартість батончика, якщо сік коштує вісімнадцять гривень? Тобто ціна батончика плюс ціна соку, а це вісімнадцять гривень, дорівнює п'ятдесят дві гривні. Тоді для того, щоб знайти перший доданок, від суми відніми другий доданок. Маємо п'ятдесят два мінус вісімнадцять дорівнює тридцять чотири гривні. Наступна задача спортивна. Беручи участь у ралі, один із мотоциклістів подолав шлях за двадцять дев'ять хвилин, а інший проїхав його на тринадцять хвилин швидше. За який час подолав дистанцію другий мотоцикліст? У нас двадцять дев'ять зменшуване, тринадцять від'ємник, і необхідно знайти різницю. Тому від двадцяти дев'яти відніми тринадцять дорівнює шістнадцять хвилин.
Для тебе є така задача. Обсяг однієї популярної гри дорівнює вісімдесят п'ять гігабайтів, що на двадцять вісім гігабайтів менше за обсяг другої гри. Чи можна завантажити обидві гри на комп'ютер, якщо вільної пам'яті на ньому залишилося двісті п'ятдесят гігабайтів? Спочатку дізнаємось обсяг другої гри. Для цього додай двадцять вісім до вісімдесяти п'яти. Буде сто тринадцять гігабайтів. Далі знайди обсяг пам'яті обох ігор разом. Зупини відео і спробуй порахувати самостійно. вісімдесят п'ять плюс сто тринадцять дорівнює сто дев'яносто вісім гігабайтів. Порівняй сто дев'яносто вісім гігабайтів та двісті п'ятдесят гігабайтів. сто дев'яносто вісім гігабайтів менше за двісті п'ятдесят гігабайтів, а тому обидві гри можна завантажити на комп'ютер. Дельфін може пірнати на глибину двісті метрів, а восьминіг на п'ятдесят метрів менше. На яку глибину пірнає восьминіг? Спробуй самостійно порахувати. Тобі потрібно від двохсот відняти п'ятдесят. Буде сто п'ятдесят метрів. Пам'ятай про типові помилки. Якщо тобі потрібно знайти зменшуване, то не віднімай від різниці від'ємник. Різницю додай до від'ємника. Запам'ятай, щоб знайти невідомий доданок, від суми відніми відомий доданок. Щоб знайти невідомий від'ємник, від зменшуваного відніми різницю. Щоб знайти невідоме зменшуване, до від'ємника додай різницю. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.